З таким скутером і стояти поруч страшно. Ну мені сіда... сідати на нього якось, <laughs> не знаю. Треба дуже обережно. Це в нас електроскутер, який жене сто кілометрів на годину, дві тисячі ват. І тут саме крутезний акумулятор літій залізофосфат. Давайте одразу покажу вам літій залізофосфат на сорок ампер. Запас ходу в нього десь вісімдесят кілометрів. Можна навіть сказати вісімдесят сто. Отак ось з ручкою. Літій залізофосфат. Бачите, така фішка, він один, коли кислотні, там їх два штучки йде. Швидкісна зарядка в комплекті, величезна, подивись розмір голови. Зазвичай зарядки отакі <laughs> до скутерів.
Ну та, тут п'ять ампер йде в нас.
Тут подивись, зарядка, як мікрохвильовка, блін. Він заряджається швидко. Е, ну, сорок ампер, блін. Ще й літій залізофосфат, який розрахований на десять років експлуатації. Включаємо, підрив має жорсткий. Чому жорсткий? О, сімдесят два вольта вся система, мотор колеса, акумулятор. Включайте, тут є різні швидкості, є задня передача, до речі, гля, навіть назад як підриває. Він прям втискає, дизайн дуже-дуже крутезний. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Ну, він реально красивий, агресивно виглядає і сучасно. Можу показати старт, що вам показати. Гідравлічні гальма, тут амортизація класна, захист під руки. Ну, він продуманий, дуже крутезний. Тут є навіть блокування е, встановлене, та? Тут блокування тою штучкою. Типу.
Та-та.
От ви закриваєте, щоб ключ ніхто туди нічого не пхав, от можна заблокувати. Чик, потім відкривається тим ключиком. Тільки ви можете відкрити.
Ціна яка того апарату, скажи.
Продумане максимально. вісімдесят дві тисячі сімсот шістдесят гривень, але ж літій залізофосфат. Якщо ви берете скутер, дивіться, ну можна такий, багато хто бере ось такий дешевший варіант, там по п'ятдесят тисяч. Але тут сам акумулятор, якщо поставити туди такий самий, ну ціна вийде навіть дорожче. Бо такий акумулятор, як тут встановлений, він коштує в нас на сайті тридцять дві тисячі гривень. Тільки акумулятор, який тут стоїть в цьому скутері, от собі уявіть. Тому, ух, я підрив просто!